10 градусів, скажімо, 7-10 градусів ночі, і за 2-3 дні вже можна йти рибалити. Але ж теж спочатку треба пішньою провіряти, а потім уже з буром лізти. По-всякому буває, подивлюсь, як інші виходять, то й собі, а так буває, по першому льоду йдеш, то пішню треба брати з собою. Такий, ну як лом, будемо казати, по-рибацьки пішня. І попереді себе треба пробувати лід.
Так рибалка Сергій Климець ділиться лайфхаками, як взимку на водоймах перевіряє кригу на міцність. Розповідає, рибацтво його віддушина. Цією справою займається вже понад 40 років. Відтак на заваді не стає ні погода, ні інші перешкоди. Втім, як зазначає, під час риболовлі взимку на кризі варто бути вкрай обачним. Пригадує, як одного разу провалився під лід. На щастя, тоді чоловіку вдалося врятуватись.
Я сам провалювався був. В Омеляні їхали, ну, вже з іншого місця просто їхали і подивились, сидять рибаки. А вже така, вже під весну діло. Сонце світить і туди-сюди. Ну і на льот до тих рибаків вони сидять. Ну що думаю, якщо вони сидять, то і я туди дойду. А по дорозі до них взяв і туди, ну, якось викарабкався. Лягаєш на спину і перекатуєшся, опираєшся як можеш.
Втім, така риболовля з ополонки може навіть призвести до летальних наслідків. За словами начальника аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах Анатолія Якимчука, усе тому, що любителі зимових розваг на кризі нехтують елементарними правилами безпеки на замерзлих водоймах. Зокрема, не зважають на погодні умови та товщину криги. Так вже кількох людей на Басівкутському озері у Рівному доводилося діставати із крижаної води.
Три чоловіка витягнули. Поділений сезон на два періоди. Це з 15 листопада по 15 травня осінньо-зимовий період. Оце якраз цей період. І якщо взяти згідно статистики, за минулий період, за цей осінньо-зимовий, було у нас, на жаль, 6 чоловік, які втопилися. А якщо, хоча і є лід більше 5, але ж відлига ні в якому разі я би не радив би виходити рибалкам на лід.
Анатолій Якимчук додає, перебуваючи на кризі, важливо мати підручні засоби, за допомогою яких можна врятувати власне життя.
Виходячи на рик, рибалки повинні мати з собою мотузку 20 метрів, <clears throat> з однієї сторони груз 500 грамів, щоб можна було в випадку чого кинути колезі. І таким чином якось, бо ні в якому разі не можна підходити, якщо провалився, і ще комусь підходить, лучше подати ремня, щось, якісь побічні гілку там, такому цьому.
Для того, аби запобігти загибелі під кригою, у Рівному та області представники аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах спільно із ДСНСниками проводили рейди на водоймах. Чи не найголовніша настанова, перебуваючи на кризі, бути максимально уважними та дотримуватися певних правил безпеки.
Небезпечно виходити на лід, якщо його товщина менше 7 см.
Не ходіть по льоду поблизу місць, де є течія. Лід у таких місцях може бути тоншим і слабшим. Обережно обходьте місця, де лід покритий снігом або брудом. Там лід може бути тонким і неміцним. Не виходьте на лід у темний час доби, адже тоді важко оцінити стан льоду. Якщо ви провалилися під лід, не панікуйте. Спробуйте спокійно піднятися. Якщо не виходить, кличте на допомогу. Пам'ятайте, що найбезпечніше не виходити на лід, коли ви не впевнені в його міцності.
Софія Капінос, Денис Коломис та Богдан Корб'як. Телеканал ITV.